Вона легко надає словам форми, а розповідям динаміки. Мова про наймолодшу письменницю України, книжкову блогерку та вихованку інформаційно-творчого агентства «Юн-Прес» Марусю Щербину. Про те, як обійняти словами світ і подарувати його іншим, говоримо прямо зараз. Марусю, вітаю!
Привіт!
Тобі, як і читаючій, і людині, яка пише, пропоную почати з такого собі читацького бліцу. Тобі потрібно буде назвати книги в певних категоріях. Три книги, які вплинули на тебе найбільше.
Поліанна, <clears throat> Гаррі Поттер і Абрикоси зацвітають уночі.
Три книги, які надихнули тебе писати своє.
Гаррі Поттер, <laughs> книги Всеволода Нестайка, Сестричка Олі Русіної.
Твоя улюблена дитяча книга.
Поліанна.
Книга розчарування.
Магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі. Я чекала від неї набагато більшого. Вона виявилася якась зовсім не така.
Про палац. Як дізналася про дане місце і яким чином сюди потрапила?
Я думаю, все почалося з того, що я затоваришувала з Оксамиткою, а потім вона запросила мене приєднатися до її творчого гуртка.
Власне, гурток книжкового блогерства. Це звучить абсолютно, як абсолютне новаторство. Чому можна там навчитися?
Я, крім того, що пишу казки, я веду блог в Інстаграмі і пишу відгуки на книжки. Тому мені це було цікаво, і я думаю, що саме на цьому гуртку можна навчитися, як робити красиві фото для відгуків, за якими критеріями оцінювати книжки.
Як проходять заняття у книжкових блогерів?
Ми зустрічаємося раз на тиждень, і кожного разу у нас є якась нова тема, ми обговорюємо прочитані книжки. Я, на жаль, була лише онлайн на цих заняттях, я не зустрічалася з іншими учасниками вживу, але я знаю, що вони також, коли заняття проходять офлайн, вони мають завдання сфотографувати якусь книжку, зробити якісь добірки книжок.
Тобто частково у ваших заняттях є щось від книжкового клубу, правильно? Ви обираєте книгу на обговорення, а надалі вже дискутуєте.
Так, обов'язково, тому що ми всі пишемо відгуки на книжки. Для цього ми повинні читати. Ми обговорюємо ці книжки з іншими, ділимося своїми враженнями, і таким чином, я гадаю, ми вчимося краще формулювати те, що ми отримали після прочитання книжки, і потім ми записуємо це у своєму блозі.
Чим Київський палац дітей та юнацтва може бути корисним, власне, для дітей та юнацтва?
Гадаю, що це місце по-справжньому особливе. Сюди може прийти будь-хто і навчитися будь-чого. Це величезний плюс, що стільки дітей приходять сюди навіть в суботу, як я бачу, приходять сюди навчитися чогось нового. І для мене це місце такого натхнення.
Знаю, що ти не лише пишеш, але й багато читаєш. Отож, чим для тебе є читання?
Це своєрідний спосіб заспокоїтися і відволіктися. Я обожнюю читати книжки заради нових історій. Я цілком занурююся в них, і це, як на мене, це певна магія, коли ти поринаєш в книжку, повністю занурюєшся у вир цих пригод, у цей цілий світ.
В Україні культура читання поширена значно менше, ніж в Польщі чи Болгарії. Якщо бути точною, то у нас в 30 разів менше книжкових магазинів, ніж у нашої сусідки Польщі. На твою думку, чому це так і що з цим робити?
Для мене це новина, що в Україні настільки менше книжкових книжки недостатньо популяризуються, хоча я, як людина, яка росте і виховується в читаючому і книжковому середовищі, я цього не помічаю.
Да, ми дуже відстаємо, дуже.
Мені важко так сказати. Треба заохочувати людей, особливо дітей, читати, щоб з маличку люди звикали, що це потрібно і прекрасно. І я думаю, це треба виховувати з раннього дитинства. Тоді, можливо, в майбутньому і книжкових крамниць, і книжок читатимуть більше.
Ну і тут одразу ж випливає питаннячко, а навіщо взагалі читати?
З точки зору людини, яка обожнює читати, я скажу, що читати потрібно, тому що це круто. А з точки зору наукової, тому що читання розслабляє мозок, розвиває мозок, розвиває емпатію. Це також допомагає розвинути мовлення і мову. Ми вивчаємо багато нових слів, ми вчимося класно говорити.
Але ж, безумовно, читати і самостійно створювати, тобі ж писати, це не одне й те саме. В який момент ти перетнула цей рубіж?
Дуже рано. Я <laughs> любила вигадувати історії все життя. Навіть коли була ще дуже маленька, я вигадувала свої історії для мого братика меншого. А коли пішла в школу, я навчилася їх записувати і я вже тоді почала писати.
Твоя історія дуже схожа на історію тисячі українських письменників, які так само писали від самого дитинства, але до якогось моменту відкладали це в ящик, кудись собі на поличку, і здебільшого реалізовувалися уже Ну, от від 20 років і пізніше. От коли настав той момент, коли ти зрозуміла, що хочеш цим поділитися зі світом, а не лишити тільки собі?
Я думаю, мені тоді було 11 років, і я дізналася історію Олі Русиної, що в 16 років вона видала свою книжку, яку я дуже люблю, «Сестричка». І я була настільки захоплена і вражена, що можна видавати свої історії ще в такому юному віці, тому я почала сама шукати всілякі видавництва, всілякі способи друкуватися, але, напевно, переломним моментом став друк в мого оповідання в журналі «Однокласник». Це була перша взагалі надрукована, щось надруковане, те, що написала я. І це було дуже класно, хвилююче, і тоді я зрозуміла, що мені це подобається, що я готова ділитися іншими своїми історіями.
Отож, перед нами лежать три написані книги. Розкажи, будь ласка, коротко про кожну з них.
Так. Отже, це перша моя книга. І називається вона «Небилички від Марічки». Це збірка історій, збірка казок для дітей і про дітей, про їхні мандри в різних казкових світах, як вони дивовижним чином потрапляють у якісь неймовірні світи, і з ними стається купа пригод. Друга книга – це «Усі під підозрою», це детектив. І свіженький, так, він виданий в кінці 2022-го.
Свіженький. Так.
Ну, а це третя книжка, і вона найновіша. Називається «Піратські історії». Вона вийшла в кінці лютого, здається, зовсім-зовсім недавно. І це така родинна історія про море, про піратів, про те, як одна сімейка потрапляє у цілий вир пригод на морі, знайомиться зі справжніми піратами, шукає скарби.
Окей, поговоримо про процес написання. Як <laughs> пишуться книги? Ну, по-перше, завжди є якийсь підготовчий етап. Як він відбувається у тебе?
Спершу я ловлю ідею
Так.
і починаю її розвивати. Коли я зробила всю підготовчу роботу, я починаю писати, і я завжди, це, мабуть, моя особливість, я завжди ставлю собі, що я, наприклад, один день я пишу 5 аркушів зошита.
Угу. Угу.
На різні книжки це по-різному, але я завжди визначаю собі, скільки я напишу за один день, мені так якось простіше планувати.
Ти пишеш по сторінки ручкою в зошиті, правильно?
Так, я пишу ручкою в зошиті.
Ну і найцікавіший процес, він фінальний, публікація. Як це відбувається і от хто залучений? У тебе є історія, вона набрана на комп'ютері, все сформовано. Маруся задоволена. Що далі?
Далі треба звернутися до видавництва. Можна звертатися до декількох одночасно і надсилати їм листа, розказати трохи про себе і, власне, надіслати текст. Найцікавіше це коли видавництво береться працювати з твоєю книжкою. Тоді вже дуже цікаво. Вони роблять ілюстрації і редагують твою книжку.
А на що ти більше послуговуєшся, коли пишеш? Тобто це власний досвід чи залучення різних джерел інформації і сприйняття чужих історій?
Я дуже багато пишу про себе. В багатьох історіях є я, але водночас я дуже часто використовую навіть не лише історії, а персонажів, саме прототипів. І дуже багато з них насправді існують в житті.
Отож, окрім вище сказаного, ти ще й книжковий блогер. Чим книжковий блогер відрізняється від звичайного?
Мабуть, тим, що пише переважно про книжки. І основна тема блогу книжкового блогера – це книжки, книжкові новинки, зустрічі або якісь події з письменниками, книжкове життя, власне, книжкове життя.
Чи ставиш ти собі за мету популяризацію читання, чи все ж таки це більше історія про те, щоб не виходити з цієї читацької бульбашки?
Насправді я пишу відгуки на книжки, які мені подобаються, і так, я хочу, щоб люди їх читали і читали книжки українською, але я ніколи не ставила собі за мету стати провідною книжковою блогеркою світу чи України.
А що от у блогерстві йде всупереч тобі?
Я не люблю ділитися в блогерстві особистим, я не люблю розповідати про свою родину, про свої подорожі, про якесь своє особисте життя.
А кого порадиш почитати із книжкових блогерів?
Однією з найпопулярніших і найвідоміших, певно, українських книжкових блогерок є Аня Полегенько. Я думаю, що про неї, мабуть, багато хто чув. У неї дуже класні відгуки, чудові фото і дуже затишний блог. Мені подобається книжковий блог Оксамитки. Також дуже затишний, теплий і життєрадісний. Я б сказала, що в Оксамитки дуже життєрадісний блог.
Ну і сьогодні ти, власне, прям з корабля на бал. Тобто у тебе був майстер-клас в рамках фестивалю «Прес-весна». Чи перший в тебе такий досвід? І як все пройшло?
Що ж, це, певно, був мій перший майстер-клас з написання історій, особливо детективів, і це було дуже цікаво. Я хвилювалася, тому що, чесно, я не вважала себе майстринею детективу, але все минуло чудово і були такі класні глядачі.
Отож, війна, вона так чи інакше торкнулася кожного. Це безперечні трансформації, і чи відобразилося це на твоїй творчості?
Так, безперечно, особливо, певно, війна вплинула на мої вірші і також, певно, на прозу, тому що я пишу оповідання про війну і планую написати ще багато, тому що є багато нерозказаних історій і таких історій, які, певно, варто розказати.
А чи змінилася література, яку ти читаєш? Можливо, ти почала вивчати більше українського?
Я завжди читала багато українського і вивчала багато українського. Певно, цього року я почала більше читати української класики і дуже цим задоволена. Я відкрила для себе багато нових прекрасних українських письменників,
Хто твої улюблені?
класичні українські письменники.
Так.
З поетів я дуже люблю Ліну Костенко, Симоненко, Стуса, Лесю Українку. Мені дуже подобаються всі ці вірші, всі ці рядки поетичні. Вони прекрасні. А з прозаїків я люблю, мені сподобалось «Місто Підмогильного», «Майстер корабля» Юрія Яновського, Довженко, «Зачарована Десна» мені дуже сподобалось. Зараз я читаю «Собор» Гончара і теж дуже подобається.
Угу.
Поговоримо про бібліотеки. Скажімо, в Швеції це такий собі абсолютно сучасний, світлий, просторий, приємний простір для навчання, читання. Це і копіцентр, і коворкінг одночасно. Там можна і почитати книгу, і випити каву, і просидіти певні лекції, заняття, аби не виходити кудись далі. В Україні у нас, звісно, абсолютно інша ситуація з бібліотеками. Які у тебе стосунки з бібліотеками? Чи варто Україні переосмислювати таке явище, як бібліотека?
Наприклад, є чудова Центральна бібліотека Шевченка. Вона справді, як от ти сказала, сучасна, вона світла, простора і затишна. І я вважаю, що таких бібліотек повинно бути ще більше.
Чи погоджуєшся ти із твердженням, що книга має чомусь вчити?
Як на мене, найважливіше, щоб книжка саме торкнулася людини. Тому що не всі книжки навчають чогось важливого, або не всі книжки навчають взагалі чогось, але є деякі книжки, які, окрім того, що вони не навчають, вони змушують замислитися, або змушують плакати, або просто вражають до глибин серця. І це, я думаю, це найважливіше. Книжка повинна чіпляти читача.
У тебе три книги. Я точно переконана, що, можливо, не всі книги чомусь вчать, але в усі книги покладені якісь сенси, меседжі, цінності і ідеї. Що ти поклала сюди?
Ідею того, що треба мріяти і вірити в свої мрії, тоді вони неодмінно здійсняться. Щодо цієї книжки, то, напевно, це родина, також дружба, наполегливість.
Марусю, я бажаю тобі творчої наснаги і безліч нових класних оповідань, віршів і історій. Рада була дізнатися про твій досвід.